Історія нашої планети сповнена таємниць і загадок, але що, якщо ми лише на поверхні того, що насправді відбувалося? Що, якщо існували цивілізації, сліди яких були настільки добре приховані, що ми досі навіть не підозрюємо про їхнє існування? Сьогодні ми розкриємо таємниці, які можуть змінити ваше уявлення про минуле. Всім привіт! Ви на каналі Навколо нас, і сьогодні ми з вами зануримося в неймовірний світ цивілізацій, про існування яких більшість із нас навіть не здогадується, а також дізнаємося, чи могли існувати древні цивілізації, які зникли безслідно, залишивши лише легенди та міфи. Чи можуть існувати підземні цивілізації, які досі приховані від наших очей? Та чи є інші світи, де можуть існувати цивілізації? Якщо вам цікаво дізнаватись про приховані сторінки історії та неймовірні факти, не забудьте підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати жодних нових відео. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Історія завжди має щось приховане, і сьогодні ми відкриємо двері до тих загадок, які могли залишитися поза увагою людства. Сьогодні мова йтиме про древні цивілізації. Взагалі, вперше поняття цивілізації почали використовувати майже двісті п'ятдесят років тому, це приблизно тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік, коли його запропонував французький державний діяч і письменник Оноре Мірабо. Він сам та його колеги вважали цивілізованим таке суспільство, в якому панують розум та справедливість. Проте ці соціальні утворення виникли значно раніше і залишили певний відбиток в історії людства. Тож почнемо з одного з найбільш таємничих і легендарних місць – древнього міста Дварка, що знаходиться на території сучасної Індії. Уявіть собі місто, яке зберігає в собі секрети тисячоліть. Місто, яке згадується в одній із найдавніших епічних поем людства Махабхараті. Це місто, його історія настільки ж загадкова, наскільки вражаюча. Згідно з давньоіндійськими легендами, Дварка була домом для бога Крішни. Це було процвітаюче місто з величними палацами, вкритими золотом і коштовним камінням, вулицями, що сяяли від розкоші. Але ось що цікаво, це місто описано як центр цивілізації, загадковим чином просто зникло під водами Індійського океану. Багато століть ця історія сприймалася як міф або казка, але все змінилося, коли в кінці двадцятого століття археологи, проводячи підводні дослідження біля берегів сучасної Індії, виявили залишки древнього міста, яке може бути саме Дваркою. Руїни під водою вражають своїми масштабами: кам'янілі будівлі, величні стіни і навіть стародавні дороги, що простяглися на сотні метрів.
Це відкриття перевернуло наше розуміння історії. Чи можливо, що ці руїни належать до тієї самої міфічної Дварки, про яку говорили в легендах? І якщо так, що змусило це місто зникнути? Цунамі, яке забрало життя і знищило цивілізацію? Або ж це було наслідком якоїсь більш загадкової катастрофи, про яку ми ще не знаємо? Уявіть собі, що десь під хвилями Індійського океану можуть зберігатися таємниці, які здатні розкрити нові сторінки історії людства. І хоча ми знаємо лише частину правди, відкриття Дварки кидає виклик нашому розумінню того, як багато насправді ми знаємо про стародавні цивілізації. А як ви думаєте, які ще таємниці може ховати океан? Та чи може бути так, що ми тільки на початку великого відкриття? Ще одним прикладом місцевості, де земля ховає історії, які залишаються невідомими тисячоліттями, є плато Шорапур в Ірані. Уявіть собі, археологи, які досліджують цей регіон, випадково натикаються на щось незвичайне. Глибоко під землею вони знаходять сліди цивілізації, про яку не згадано в жодних історичних записах. Кам'яні споруди, складні системи водопостачання, загадкові артефакти – все це вказує на існування високоорганізованого суспільства, яке процвітало понад чотири тисячі років тому. А хто вони були і чому їх історія зникла в пісках часу? Вчені досі не можуть знайти відповіді на ці питання. Можливо, ця цивілізація зникла через природну катастрофу, або ж її знищили вороги, сліди яких теж зникли з історії. Це відкриття змушує нас задуматись, скільки ще таких загублених світів чекають свого відкриття, і що ще може приховувати земля під нашими ногами. Історія плато Шорапур – це лише маленька частина величезної мозаїки таємниць, які можуть перевернути наше уявлення про минуле. Варто також згадати і цивілізацію майя, як одну з найзагадковіших і найбільш вражаючих у світовій історії. Вона існувала тисячоліттями на території сучасної Мексики, Гватемалі, Белізу та Гондурасу, залишивши після себе грандіозні міста, величезні піраміди і неймовірні наукові знання. Але попри всю свою велич, ця цивілізація раптово зникла, залишивши по собі більше питань, аніж відповідей. Століття тому міста майя були справжніми центрами культури та науки. Вони вивчали зірки, створювали складний календар, який досі дивує своєю точністю, і мали глибокі знання у математиці та астрономії. Але найзагадковіше – їх раптовий занепад. Чому така потужна цивілізація, яка процвітала протягом багатьох віків, несподівано зникла?
Одні вчені припускають, що причиною стали внутрішні конфлікти або природні катастрофи. Інші вважають, що це було результатом зміни клімату, яка призвела до виснаження ресурсів. А деякі дослідники взагалі вважають, що майя могли досягти такого рівня знань, який ми ще не можемо осягнути. Їхні міста були залишені, але, можливо, не через катастрофу, а через свідомий вибір. Можливо, майя знайшли спосіб перейти на інший рівень існування, який поки що залишається поза нашим розумінням. Історія приховує не лише забуті цивілізації на поверхні Землі. Існують легенди, що ведуть нас набагато глибше, до підземних світів, прихованих від людського ока. Що якщо під нашими ногами існує цілий світ, про який ми нічого не знаємо? Тож далі мова піде про одну з найбільш таємничих підземних цивілізацій – Агарту. Уявіть собі світ, який існує під землею, з величезними містами, розвиненою цивілізацією та неймовірними технологіями, які перевершують наші. Агарта – це легендарне підземне королівство, яке за переказами розташовано в самому серці землі. Історія про Агарту з'являється в міфах і легендах багатьох народів. Вважається, що це місце, де мешкають мудреці, які володіють знаннями та силами, недоступними для людей на поверхні. Деякі легенди стверджують, що Агарта була заснована ще до появи сучасних цивілізацій, а її мешканці володіють не тільки фізичними, але й духовними силами, які дозволяють їм жити у злагоді з природою і космосом. Цікаво, що концепція підземного світу, подібного до Агарті, існує в міфах різних культур, від тибетських буддистів до корінних народів Америки. Дехто вірить, що входи до цього підземного світу заховані у найвіддаленіших куточках нашої планети, таких як Гімалаї, Антарктида чи пустеля Гобі. Але що робить Агарту особливо інтригуючою? Це загадкові розповіді про людей, які нібито знайшли шлях до цього підземного світу і зустріли його мешканців. За легендами, вони повернулися з неймовірними знаннями, які змінили їхнє життя назавжди. Але що, якщо ці історії не просто міфи, а реальні події, які свідчать про існування підземної цивілізації? І хоча жодних прямих доказів існування Агарті немає, її легенда продовжує жити і надихати шукачів пригод та послідовників по всьому світу. А що, якщо наші пошуки варто спрямувати ще далі? Що, якщо існують не лише підземні світи, але й цивілізації, які приховані від нас у безмежному просторі космосу? Цивілізації, які можуть бути настільки розвиненими, що свідомо уникають контактів із людством або залишаються невидимими для нас із певною метою. Коли ми дивимося на зоряне небо, ми бачимо безмежний космос, де кожна зірка може бути домом для цілих світів, про які ми навіть не підозрюємо. І серед цих світів можуть існувати цивілізації, набагато старші і технологічно розвиненіші за нашу. Але чому ми досі не виявили жодних прямих доказів їхнього існування?
Одна з найцікавіших гіпотез стверджує, що ці цивілізації можуть свідомо ховатися від нас. Можливо, вони спостерігають за нами здалеку, вивчаючи наш розвиток і чекаючи на момент, коли ми будемо готові до контакту. Така ідея відома як гіпотеза зоопарку, що ми, людство, перебуваємо у своєрідному космічному заповіднику, де більш розвинені цивілізації спостерігають за нашим прогресом, але не втручаються у наші справи. Але чому вони можуть уникати контактів? Можливо, щоб захистити нас від знань або технологій, до яких ми ще не готові. А можливо, вони самі бояться того, що зустріч із нами може поставити під загрозу їх власний спокій. Інша гіпотеза, що ці цивілізації можуть жити на інших планетах, прихованих від наших очей у далеких куточках галактики. Новітні дослідження екзопланет вказують на те, що планети, подібні до Землі, не є такими вже рідкісними. І цілком можливо, що на одній із таких планет існує життя, яке й досягло такого рівня розвитку, що може подорожувати між зірками, але вибирає залишатися в тіні. Ми можемо лише гадати, що ці цивілізації знають про нас і чи готові вони до контакту. Але поки ми намагаємося знайти сліди життя на інших планетах, важливо пам'ятати, що у космосі можуть існувати розумні істоти, які набагато старші, мудріші і більш досвідчені, ніж ми. І, можливо, саме вони вирушать, коли настане час для зустрічі. Також останнім часом дехто починає говорити про паралельні всесвіти та невидимі цивілізації. Але ви тільки уявіть собі, що наш світ лише один із багатьох, які існують паралельно. Але що, якщо ці паралельні всесвіти не лише теорія, а й реальність? І що, якщо в них існують цивілізації, які розвинулися зовсім інакше, ніж наша? Ці цивілізації можуть бути настільки близькими, що вони буквально співіснують із нами, але ми ніколи не зустрінемося з ними через різні закони фізики чи часопростору. Вони можуть бути настільки розвиненими, що навчилися приховувати себе від нас, або ж їх існування проходить у вимірах, недоступних для нашого сприйняття. Вчені припускають, що такі всесвіти можуть бути віддзеркаленням нашого, де події йдуть зовсім іншим шляхом. Можливо, у цих всесвітах людство взагалі не існує, але є інші форми життя, інші культури, інші технології, про які ми навіть не можемо мріяти. Ці паралельні всесвіти залишаються для нас невидимими, але їхнє існування може пояснити багато таємниць нашого світу. Можливо, ці моменти, коли ми відчуваємо щось дивне, незрозуміле, це просто впливи інших всесвітів, які перетинаються з нашими на мить. Та чи можливий контакт з цими цивілізаціями? Поки це залишається загадкою, але одну річ зрозуміла – наш світ може бути лише одним із нескінченної кількості інших, і хто знає, які таємниці ховають ці паралельні реальності. А що ви думаєте про ці невидимі цивілізації та паралельні всесвіти? Які ваші уявлення про те, що може існувати поза межами нашого розуміння?
Напишіть свої ідеї в коментарях, нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. Також не забудьте підписатись на канал, якщо вам сподобалось це відео, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові захоплюючі дослідження та таємниці. Тож до нових зустрічей на нашому каналі!